Що означає, що Христос Спаситель? Це означає, що проблема в нас була дуже серйозна і в когось залишається. Коли нам Спаситель потрібен? Коли ми гинемо. І особливо, коли ми усвідомлюємо, що ми гинемо. Це дуже важливий момент. Бо часто ми сприймали це як е, я, в принципі, людина непогана, і от я ще й Христа прийняв. Ну, ще краще. Чи ми зрозуміли, що в нас настільки серйозні проблеми були? Ми настільки в жахливому стані перебували, що потребували спасіння відчайдушно. Спасіння ми потребували як щось, таку крайню міру вже, тому що вже далі не можна було.